Ось так, друзі, виглядає цей мобільний телефон, зроблений у вигляді стаціонарного. Кому він підійде, спитаєтесь ви? Я вам скажу, він підійде швидше всього для людей похилого віку, бо тут кнопки великі, великі цифри читабельні, є швидкий набір, тобто ви програмуєте номер телефону по натисканню однієї кнопки, і бабуся чи дідусь, або люди з обмеженими якимись рухами не будуть це набирати там по кнопках, по цьому тицяти. Просто нажали одну кнопку, і дзвінок пішов. Пройдемося швиденько по менюхі, що тут такого є. Дивіться. І можна смси писати, приймати, телефонна книжка, не телефон, а визови. Контакти, історія визовів, календар, музика, браузер, галерея, інструменти. Самою головною фішкою цього телефона це підставка, можна її ставити, а можна його вішати, бачите, два отвори. Що тут він може роздавати інтернет, працювати як роутер. Вставляєте сюди дві сім-картки, одна з них буде роздавати інтернет. Буде як точка доступу. Що по налаштуванню можна сказати? Що тут у нас є? Дивіться. По налаштуванням. Сім-картка, Wi-Fi підключаємо, Bluetooth, аудіопрофіль, екран, пост, Dialing Delay, голосовые вещания, передача данных, местоположение, SOS, безопасность, дата и время, языки ввода, переключатель, больше, память. Також тут можна записувати дзвінки розмов. Телефон підійде для якихось кол-центрів, де треба записувати розмову. Сюди вставляється карта пам'яті. Працює як на акумуляторі вмонтованому, так можна і на підзарядочки. Кого цікавий такий телефон, хоче замовити, знати ціну, пишіть нам на месенджері Viber, Telegram 096 886 91 96 або телефонуйте.